Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Тілець на перегляд розкладу пасьянса на період з 18 по 24 серпня 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Розпочинається розклад з ключика. Ви віднайдете якесь важливе рішення для своїх завдань. Далі, покровительство вищих сил. Кохання. Кайдани показують міцні родинні стосунки, а також, можливо, невеличкі розбірки в родині з деяких питань. Ось тут далека дорога або підняття по кар'єрних сходах. Качечка, домашнє господарство. Якісь ремонти, щось, покупка чогось нового, чимось ви будете заклопотані. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити, та прямуємо вперед. На моєму каналі, друзі, є нові відео. Запрошую до перегляду. Всі, хто не бачив, періодично заглядайте або ставте собі дзвоник для того, щоб не пропустити розклади на вересень, тому що ніколи не відомо, як складуться обставини попереду, але ми можемо трохи заглянути.
Другий розклад. Знак зодіака Тілець з 18 по 24 серпня. Дивимося, друзі. Ялинка, добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Ось тут покровительство вищих сил. Черепушка, квитанції, борги, можливо, сезонні захворювання. Ще начебто літо, а вже подекуди в деяких місцях вже і не літо, як у нас. Ось тут стрілочки вниз, вони показують призупинення якихось ваших справ. Поруч котик, він показує третій зайвий в романтичних стосунках. Це можуть бути недолугі поради чиїсь на вашу адресу. Зверніть на це увагу і нікого не допускайте на близьку відстань до своїх стосунків. Так, далі, друзі, ось тут покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Замок. Закриття на замок. Якась ваша подія завершиться, або справа завершиться. І завжди це показує, що старе уходить і нове щось більш краще до нас приходить. Принаймні ми на це сподіваємось. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити, та прямуємо вперед. На третій розклад.
Знак зодіака Тілець з 18 по 24 серпня. Корабль – це нові якісь масштабні ситуації або проекти. Наприклад, хтось буде кудись їхати на постійне там перебування або тимчасове, наприклад, або відпустка, або на роботу, або щось таке. Можуть нові проекти розпочинатися або на роботі, або вдома. Щось таке досить грандіозне цей корабль показує. І ось вам ще далека дорога або підняття по кар'єрних сходах. Ключик. Віднайдете вирішення своїм якимось важливим справам. І будете тим дуже задоволені. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Сьогодні ми з вами на колоді «Колесо року» подивимось для знака зодіака Тілець. Застереженням, четвірочка мечів та порада.
Туз жезлів. Друзі, все досить таки просто. Четвірка мечів каже, не допускайте сумні думки. Якщо ви втомилися, знайдіть якийсь момент, щоб ви могли перепочити, або сходити в парк зі своєю родиною, або щось те, що вам приносить заспокоєння та гармонію. Але не допускайте сумні думки, щоб вони руйнували ваші плани. А порада, друзі, це туз жезлів. Це дуже рішучі дії, котрі ви зможете зробити, якщо ви будете мати таку мету. Тому що тілець, він досить таки впевнений, і він завжди робить те, що він запланував. Робить повністю. Не тільки планує, а ще й робить. Про це нам каже ваш розклад. Я бажаю вам гарного тижня. Дякую за підписки та запрошую підписуватися нових глядачів для того, щоб у нас було більше можливостей стосовно розкладів. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.